В ефірі програма «Культура Донеччини», і ми з вами традиційно будемо пригадувати найяскравіші культурні події цього тижня. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь про таке: картини відомого індійського художника, персональна виставка Юрія Петрушкіна, початок гастрольного сезону та вернісаж архітектури та дизайну. Вирушаємо на виставку картин спонтанного живопису Шрі Чинмоя. Автор представлених на виставці робіт народився в Індії. Шрі Чинмой започаткував новий напрямок живопису – джарнакала, що у перекладі з бенгальської мови означає мистецтво джерела або фонтан мистецтво. Його картини не залишають глядачів байдужими через неординарну підборку кольорів та техніки виконання. І, безперечно, через неповторність самого стилю. Художник не вважає, що потрібно звертати увагу на класичну техніку живопису, оскільки його картини народжуються спонтанно.
Эту выставку мы делаем на общественных началах. В течение больше чем двадцати лет наша организация делает вот такие вот выставки в городе. Наш город стал очень красивым, и мы хотим внести часть своего сердца, часть красоты добавить красоте нашего города. Эта выставка абсолютно свободна для всех. А, это мы сегодня представляем картины индийского художника Шри Чинмоя. Это необычная выставка, вы, наверное, заметили. Это спонтанная выставка. Здесь вы не найдете ни образов, ничего. Здесь только цвета и яркие краски. Потому что эти картины приходят немножко из другого места, не из ума. Потому что все образы, они находятся в уме. Эти картины приходят из сердца, с другого плана. И они рисуются очень быстро. Иногда на одну картину требуется несколько минут. Но для этого нужна очень и очень высокая концентрация. Для того, чтобы эти картины принести из своего сердца, чтобы увидеть другой мир, внутренний мир, внутренний мир красоты, восторга и радости.
Малюючи, автор дозволяє своєму мистецтву фонтанувати творчою енергією. Своїми картинами він передає відчуття гармонії, єдності та дитячої радості. На одну картину Шрі Чинмой витрачає зовсім небагато часу, але в цій роботі дуже важлива концентрація. Роботи автора – це гра фарб, як музика, що зупинилася в кольорі. Всі картини відображають радість.
Каждый год наши выставки всегда, всегда сопровождаются а, культурными мероприятиями. Это будут очень-очень интересные программы. А, к нам приедет флейтист, необыкновенно интересный человек из Киева. Он играет уже более чем двадцать четыре флейты. Сам он выдающийся спортсмен, он бегает. В связи с этим я хочу сказать немножко о Шри Чинмое, потому что это совершенно неординарная личность. И вот сегодня вы видите его выставку картин, и мы говорим о нем как о художнике, но на самом деле он, конечно, Проявил себя в очень-очень многих областях. Он э, музыкант, он поэт, он спортсмен. И вот здесь у нас на столе лежат журналы, где вы можете увидеть, э, он выполняет свою программу «Поднимая мир сердцем единства». Он поднимает Валуева, Николая Валуева и других людей, тех, кто что-то сделали для мира, что-то хорошее сделали для мира. И Шри Чинмой как бы вот поднимает их с благодарностью своего сердца, поднимая мир сердцем единства.
Мистецтво Шрі Чинмоя визнане по всьому світу, а мешканці Донеччини можуть познайомитися з його творчістю до двадцять шостого червня. Ми побували на відкритті персональної виставки Юрія Петрушкіна, що проходить у Донецькому обласному художньому музеї. Про це у наступному сюжеті. Художник працює в галузі гравюри, малюнка, акварелі, кераміки, монументального та сакрального живопису. На виставці представлено близько ста робіт. Їх автор Юрій Петрушкін – заслужений художник України, учасник всесоюзних, республіканських та обласних виставок. Твори художника зберігаються у музеях України і Росії.
Это рисунок идет в промежутке между живописью, между другими там работами, понимаете? Это не просто как самостоятельно, а это промежуточная работа, но она такая же активная, такая же серьезная, такая же весомая, понимаете? Но дело в том, что я и говорю, что это не потому, что я делаю только рисунок и все, все, все остальное, а я делаю параллельно и то, и живопись, и рисунок, и керамику. Мне все интересно. Мне все интересно, я ничего не, не, не даю предпочтения ничему абсолютно. Это все едино, все сложно, все нужно и все интересно.
На виставці малюнок усі роботи майстра виконані складною технікою, простим олівцем. Тонкість і точність ліній і штриха, завершеність форми, благородна сріблястість фактури – ці якості роблять роботи Юрія Федоровича особливо привабливими для уважного споглядання, що збагачує глядача почуттям причетності до таємниць творчості. Бажаємо безмежного натхнення та творчої наснаги автору. На мій погляд, найяскравішою культурною подією цього тижня став виступ Океану Ельзи. одинадцятого червня музиканти зібрали в Донецьку повну арену «Дружба». Всі, хто прийшов на концерт, отримали шалене задоволення від прекрасної музики. Цей концерт був немов ковток свіжого повітря спекотного літнього дня.
Ой, ладно. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище неба, тільки сам на сам.
Хіба не так?
Я зроблю маленьку паузу в пісні. Я не можу це не сказати. Тут, ну, в принципі, краще співати з закритими очима, бо якщо на перші ряди дивитись дівчат, то можна не доспівати концерт до кінця.
Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Так завжди.
Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить кудись удаль, не залишаючи для нас хотів, на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни Гачок. Слова, слова, алмаз, вони, мов зачаїлися в думках на мить вони і от дуель, і от фінал, там, де навколо колізей звучить метал. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок, прощай, мій ангелок, Стріляй!
Протягом трьох днів у художньо-виставковому центрі «Арт Донбас» проходив вернісаж архітектурного і дизайнерського мистецтва, куди я вас і запрошую. На думку організаторів, саме на початку літа буде актуально провести таку виставку, адже настрій змінюється і хочеться щось змінити або додати до інтер'єру. Відмінною рисою цього вернісажу є його формат. Тут на невеличких площадках представлені роботи молодих архітектурно-дизайнерських компаній. До речі, тут можна і поспілкуватися з самими дизайнерами та архітекторами.
Нам приятно, что мы не только можем показать нашим жителям и гостям города живописные работы разных художников, но еще и такую открыть интересную особенность и совместить в одной выставке и дизайнеров, и архитекторов. Ведь очень часто э, получается так, что каждый работает сам в своей сфере и э, порой только видя по телевидению, да, или читая какой-то анонс. А здесь вот мы в одной выставке совместили архитектуру, дизайн вместе с художниками. Э, постараемся донести вот горожанам, как сейчас можно украсить наш быт. Не только быт, а и нашу работу, потому что мы большую часть проводим на работе, и как создать вот тот интерьер красивый, который будет бы гармонично сочетаться с душой человека.
На базі вернісажу проходили численні майстер-класи з підбору меблів, фітодизайн та інші. А закриють вернісаж архітектурних і дизайнерських ідей декор-шоу.
Каждый как-то в одиночку пытается.